Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В 7 ранку в небі над Харківщиною збили російський Іл-76 з десантом, який збився з курсу. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Згодом про це повідомляють на офіційних ресурсах. Одразу 60 псковських десантників стали в чергу на концерт Кобзона. Російські війська можуть знову піти у наступ на Харків та Куп'янськ, проте Збройні сили України відстежують дії супротивника та готові відповісти на атаку. Вони намагаються там у напрямку Куп'янська контратакувати, але ситуація контрольована і вона схожа з Лиманським напрямком, тобто їхні дії там ми бачимо і ми їх купіруємо, сказав Череватий. Він наголосив, що українські військові постійно відстежують дії супротивника, а Харківська область готова відбити можливу атаку. Теоретично вони можуть здійснювати такий удар на будь-якому напрямку. Важливіше те, що вони постійно в нас в полі зору. В нас дуже потужна розвідка. Харківська область на поготові. Там є підрозділи, загартовані в боях, які зустрінуть ворога. Росіянам не вдалося здійснити бліцкриг на харківському напрямку в лютому 22-го року. Вони змогли просунутися, але навіть тоді вони отримали шалений опір, коли люди швидко записувалися в тероборону, підійшли наші підрозділи. А зараз, коли за противником постійно йде спостереження і всі інші частини в постійній бойовій готовності, я не думаю, що ворога вдасться якісь неочікувані стрімкі дії, сказав представник ЗСУ. В той же час, за іншими даними, російські окупанти навряд найближчим часом наважаться піти у новий наступ на Харків. Вони намагатимуться повністю захопити Донеччину та Луганщину. Про це в інтерв'ю ТСН.UA розповів військовий експерт, полковник запасу ЗСУ Роман Світан. Росіяни вже почали наступ. Від початку року на деяких позиціях зростає тиск. В основному це на Донеччині, Луганщині. Росіяни намагаються видавити наші гарнізони або їх оточити, відрізати логістичні ланцюжки спорядження. Поки більше росіяни не можуть собі дозволити починати новий наступ на Харків, це безперспективно для росіян, це просто знищити велику кількість військ, бо Харків вони не зможуть захопити. Бракує сил і засобів. Вони впруться у лінію оборони Харкова. Я не думаю, що вони виведуть війська з Херсонщини чи Запоріжжя, щоб почати наступ на Харків. Швидше за все, вони захочуть вийти на адміністративні межі Донеччини, Луганщини, пояснив експерт. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.